Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 22 грудня, і поговоримо про веселу, хоча тут як подивитися, історію, яка розгортається довкола Офісу президента і численних радників, яких туди привів Єрмак, і які тепер невідомо де перебувають, ну, як мінімум частина, і невідомо чим вони займалися і безпосередньо будуть займатися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте про дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися свіжі відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, почнемо з того, що українські новини звернулися до Офісу президента, конкретно до Департаменту з питань звернень громадян та доступу до публічної інформації, і задали просте питання: а що сталося з людьми, яких в Офіс президента привів Єрмак, і які безпосередньо працювали його помічниками або його радниками? У Єрмака їх було достатньо багато, але про це трошки пізніше. Ну і дійсно питання абсолютно логічне. Єрмак вже не очільник Офісу президента, відповідно, статус цих людей за відсутності очільника Офісу президента теж повинен був якимось чином змінитися. Найбільше цікавили прізвище двох осіб – Лещенка і Подоляка. Це відомі персони, які надзвичайно контроверсійні, які дуже багато робили неоднозначних заяв, ну і вони відомі в тому числі своїми інформаційними, не тільки зашкварами. І от що на цей запит відповіли в управлінні доступу до публічної інформації відповідного департаменту Офісу президента. Сказали, що у відповідності до частини 3 статті 92 Закону України про державну службу, трудові відносини з працівником патронатної служби припиняються в день припинення повноважень особи працівником патронатної служби, якої він призначений. У зв'язку зі звільненням керівника Офісу президента України особи, які перебували на посадах помічників і радників, штатних і поза штатом, важливе уточнення, тому що багато радників були позаштатними, керівника Офісу президента України звільнені з займаних посад. Ну, отака цікава інформація, яка, власне, трошки збурила соціальні мережі, з'явилися в тому числі там фотографії Лещенка, пішла епоха. Ну, звісно, що пан Сергій не залишиться без роботи, він же у нас в наглядовій раді Укрзалізниці, де отримує, до речі, до біса грошей, незрозуміло чим займаючись, тільки потрапляючи постійно в якісь скандали і зашквари. Але, знаєте, як кажуть, недовго музика та грала. Чому? Тому що виявилося, що людей та звільнили, але, <laughs> судячи з усього, в статусі звільнених вони перебували не так довго. А що ж трапилося в реальності? А в реальності В грудні 24-го року ще Єрмак, тоді був один з останніх запитів, мав 9 радників, 4 штатних і 5 позаштатних. І от коли, власне, його звільнили, вони дійсно втратили роботу, і є відповідь українським новинам з приводу цього. Але заступники керівника Офісу президента, вони продовжили свою роботу, наразі їх 8, і водночас окремі радники свої посади фактично не втратили, а вони були перепризначені. Ну, зокрема, Сергій Лещенко повідомив Укрінформу, я так зрозумів, що він працює позаштатним радником Офісу президента і зазначив, що ця роль є більш гнучкою, ніж роль, власне, радника очільника Офісу президента. Михайло Подоляк також підтвердив продовження роботи радником Офісу президента. Ну і за даними Укрінформу, в Офісі президента залишився і Олександр Бевз, який, до речі, є членом української делегації щодо перемовин з Сполученими Штатами Америки. Ну і в Офісі потім окремо ще пояснили, що Лещенка, Подоляка і Бевза перевели на інші позиції в Офісі президента. Отака історія малята, як казав один відомий український казкар. Я, звісно, кажу все цензурно, тому що нецензурно YouTube не любить, але історія насправді дуже-дуже показова, тому що люди, які, ну, зокрема, пан Лещенко, які були безпосередньо радником Єрмака, і, вибачте, я, можливо, скажу не політкоректно, але тут складно підібрати інше слово, вилизували його фактично на цій посаді і максимально розказували, який він суперовий, значить, там керівник і так далі. Просто всі пам'ятають і зашквари Лещенка з фотографіями про ледь не одну людину, яка протистоїть, значить, темряві, бореться з Російською Федерацією, виглядає крутішим за Володимира Зеленського. Так от, цих людей в Офісі президента залишили. І з одного боку, це така, знаєте, інформація, ну, є певним здивуванням. Чому? Тому що, ну, здавалось би, якщо Єрмак пішов, то що люди, яких він привів, а він привів саме цих людей. З Подоляком там історія трошки інша, але теж Єрмак доклав руку до його появи в Офісі президента. Правда, кажуть, потім в них зіпсувалися деякою мірою відносини, і Подоляк вчасно зміг дистанціюватися від Єрмака. Але ні Лещенка, ні Бевз від Єрмака нікуди не дистанціювалися. І ми фактично можемо констатувати, що Єрмак пішов, але справа його жива, його люди живі. І коли ми говорили в одних з крайніх відео, які були на каналі, про те, що Єрмак зберіг вплив на всі процеси, які відбуваються в країні, безпосередньо в Офісі президента, от сьогодні ми отримаємо додаткове підтвердження того факту, що його люди залишилися, його люди виконують якісь абсолютно незрозумілі функції, тому що з приводу чого там радить Лещенко, ну це не сильно зрозуміла історія. В Укрзалізниці він займається типу боротьбою з корупцією, при цьому Укрзалізниця постійно попадає в корупційні зашквари і скандали. Що вони там радять зараз і чим вони займаються, ну це таємниця за багатьма-багатьма печатками. Да, і ми по великому рахунку цього не знаємо. Їх статус теж викликає певні питання. Ну, от, наприклад, коли людина поза штатом, за логікою, це якби радник на громадських засадах. Ну, мабуть, хоча не завжди так буває. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки такі радники, які не є офіційними особами, а є позаштатними, тим не менше отримують фінансування. На це передбачені кошти в бюджеті, і, повірте, там не маленькі гроші. Чи отримують ці люди гроші? Питання відкрите. Звідки вони отримують ці гроші? Теж питання відкрите. Скільки вони отримують грошей? Теж питання відкрите. Ну, я просто не вірю в те, що ці люди можуть працювати безкоштовно. Хоча, безумовно, позиція навіть позаштатного радника дає певні бонуси, наприклад, можливість займатися якимись там іншими справами, говорити про те, що в мене є такі круті зв'язки, і я, відповідно, можу ці зв'язки для чогось іншого використовувати. Коротше кажучи, сама по собі посада такого радника, особливо в тій системі, яку побудував Єрмак Зеленському, вона сама по собі є, ця посада, цінною, тому що вона може приносити певні дивіденди, які не обов'язково пов'язані з заробітною платою. Те, що це часто є якоюсь неформальною практикою або прямо суперечить закону, це відома історія, але, ну, Сергій Лещенко, який багато розказував раніше про корупцію доби Януковича, дуже легко закрив очі на всі корупційні і непотичні або прояви там кумівства за часів Зеленського і демонстративно робить вигляд, що він впритул просто всього цього не бачить. Тим не менше, те, що цих людей зберегли, дозволяє нам зробити кілька важливих висновків. Про один я вже згадав, це ключовий, мабуть, висновок. Єрмак зберіг свій вплив, і він зберіг в тому числі можливість залишати своїх людей на тих чи інших посадах. Ми це точно можемо сказати щодо Бевза і щодо Лещенка. По Подоляку історія окрема. Мені здається, що Подоляка зберегли, оскільки він вибудував окрему таку модель комунікації або окремий напрям комунікації з іноземними частково засобами масової інформації. Плюс він регулярно включається на різні російськомовні ресурси і там коментує певні там речі, або дає інтерв'ю блогерам, ну, з такою, давайте так скажемо, неоднозначною репутацією. До речі, часто теж роблячи це російською мовою. Цікавий такий момент. Ну, пояснюється це тим, що якби спрямування повинно йти на російськомовну або на російську взагалі аудиторію, це як елемент інформаційних, психологічних спеціальних операцій. Але я вам нагадую про те, що Подоляк не є навіть офіційною персоною. І останній скандал, фактично, в який він потрапив, це коли він італійській газеті щось там прокоментував про Донбас, потім Офіс президента змушений був це спростовувати і казати, що нікуди Україна з Донбасу виходити не збирається. Хоча Подоляк фактично говорив про це. Так от, перший висновок: Єрмак зберіг, власне, такий вплив, в нього є можливість залишати своїх людей. По-друге, і це важливий теж дуже висновок, у влади взагалі немає лави запасних. Тобто вони змушені зберігати таких навіть зашкварених людей, які потрапляють регулярно в скандали, які мають вкрай неоднозначну репутацію. Зайдіть просто на сторінку того ж Лещенка і подивіться коментарі під його якимись постами. Я практично ніколи там, я не часто дивився, але кілька разів, коли він потрапляв в якісь такі скандальні історії, проглядав коментарі, і там немає жодних позитивних фактично. Ну, може один на сотню бути. Всі інші, вони відверто негативного характеру, причому дуже розлогі, з описом, значить, проблеми, значить, зауваженнями там і так далі. Ну, що, в принципі, дуже добре роботу цієї людини характеризує. Якщо навіть в Фейсбуці, де ти маєш можливість модерувати сторінку, в тебе немає позитивних коментарів, ну, це багато про що свідчить. Так що лава запасних, судячи з усього, просто таки мінімальна, і від таких людей, які є вірні, які готові відстоювати будь-яку позицію, яку їм скажуть на Банковій, ну, такі люди, вони залишаються важливими для тієї системи, яка є на сьогоднішній день. І знаєте, я би зробив ще третій висновок. Він неочевидний, але ми не можемо його ігнорувати. Явно ці люди напрацювали певну систему зв'язків, вона в них є. Чи користувалися вони цією системою зв'язків для вирішення якихось своїх питань, можливо, в тому числі бізнесового характеру, ми не знаємо. Але я думаю, що те, що вони залишилися на цих посадах, свідчить про те, що ця система насправді існує, і вони, відповідно, можуть експлуатувати, використовувати її далі. Чи пов'язана вона якимось чином з захистом національних інтересів України, я глибоко в цьому не переконаний. І навпаки, глибоко переконаний в тому, що явно ця система є неформальною, тобто не такою, яка не кореспондується там з формальними інститутами або навіть з діючим законодавством. Я вже мовчу про те, що по великому рахунку ми до сьогоднішнього дня не знаємо навіть відповіді на дуже просте питання. А ці люди з якої причини не отримують, наприклад, повістки для служби в Збройних силах України? Вони заброньовані? Якщо так, то в якості кого? Чи є вони представниками об'єктів критичної інфраструктури? Тому що, я нагадаю, вони не є державними службовцями, хоча і державних службовців мобілізують, є певна квота, і в нас велика кількість державних службовців служить в Збройних силах України. Знаєте, це був такий міф, що їх не чіпають, насправді вони підпадають під мобілізацію, достатньо багато людей, в мене дуже багато знайомих є таких, які з державної служби були мобілізовані, вони з'явилися по першому виклику і служать, захищають нашу країну на сьогоднішній день. По цим людям таких питань просто дуже багато, і це знову зводить нас до теми справедливості. Наскільки це чесно? Ну от людина, окей, працювала, доки там був Єрмак, Єрмак пішов, голосно сказав, що він буде відправлятися на фронт, його шукають третій тиждень, на який же фронт він відправився, а ці люди нікуди не пішли, на фронт не мобілізувалися і продовжують працювати на незрозумілих посадах, виконуючи якісь незрозумілі функції.
Ну і фінально ми можемо в черговий раз констатувати, що Володимир Зеленський не надто поспішає ламати ту систему, яка була побудована. Очевидно, що його все в цій системі влаштовує, і от якраз наявність таких людей, зашкварених, людей з неоднозначною репутацією, я ще раз підкреслюю, до них можна по-різному ставитися, і в якихось речах вони, може, і робили навіть правильні там кроки, ну, особливо на початку війни, але далі просто цілий вал скандалів, якісь провали, в тому числі інформаційного характеру, ну, явно свідчили не дуже позитивно про них. Але збереження цих людей говорить про те, що Володимир Олександрович все влаштовує, йому комфортна така система, він вважає, що з нею можна працювати і надалі, і, судячи з усього, він її міняти не збирається. Чи є це позитивом для країни? Однозначно ні. Це дуже негативна історія, про яку, до речі, згадують зараз і в західних медіа, але про це буде обов'язково окреме відео, де ми проаналізуємо, як же говорять про оці актуальні кадрові зміни або відсутність актуальних кадрових змін в тій системі влади, яку побудував Зеленський, і як на це реагують наші партнери, що в Європі, що, власне, за океаном. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!